Авторитетний більше ніж повністю американський історик українського походження, тодішній директор Інституту українських досліджень при Гарвардському університеті Роман Шпорлюк пояснив всім і кожному. Термін «Україна» впродовж століть і в російській, і в польській лексиці означав «окраїна». Однією з таких окраїн був і Переяслав. Він же Переславль Руський, він же Славія, він же Переяслав Хмельницький, а тепер просто Переяслав. Місто має свою звивасту історію, але сьогодні не про це, а лише про одного серед інших славних сотень уродженця цієї окраїнної в лапках землі. Саме йому, але не тільки йому, судилося розбудувати Російську імперію. Власних кадрів московітам не вистачало хронічно, аж до останніх днів колишнього Радянського Союзу. Отож довелося попрацювати на цьому герці і уродженцю окраїнної київської землі. Походженням він зі старовинної волоської, сьогодні її назвали би румунською, боярської родини, яка виводила своє коріння, тільки уявіть, від візантійського імператора XIV століття Іоанна VI Кантакузена. Блакитна кров, одним словом. Перерахувати його чесноти, здобутки, досягнення чи навряд по силах сучасній людині. Тим більше, чи навряд по силах зрозуміти, як ото все могло поєднатися в одній особі. Поет, педагог, просвітитель, автор численних повчальних романів, журналіст. Сьогодні його назвали би колумністом, директор і куратор Московського університету, директор її бібліотеки та піклувальник типографії. До слова, її він передав видатному просвітителю Ніколаю Новікову, революціонеру-видавцеві, який, власне, і створив саме поняття книжкового ринку. А ще перших московських театрів, видавець літературно-просвітницьких журналів, член Російської академії від першого дня її народження, віце-президент Бергколегії, ну це таке собі міністерство гірськорудної промисловості. Встиг заснувати університетський пансіон. В ньому навчався Василь Жуковський, ініціатор викупу з рабства Тараса Шевченка. Останній представник класицизму в літературі, який розвернув його в напрямку інноваційного, перепрошую, на ті часи, сентименталізму. Це відобразилося і в його епічних поемах, повчальних романах, головні теми яких – необхідність особистісного самовдосконалення, підтримки дружнього братерства, тлінності всього земного, акцентів на потойбічному житті та необхідності готуватися до нього впродовж життя земного.
В останні роки XVIII століття разом з українським генієм Дмитром Бортнянським написав гімн «Коль славен наш Господь в Сіоні», який на десятиліття став неофіційним гімном імперії, а над московським Кремлем звучав аж до більшовицького перевороту 1917 року. Чи не головна ідея гімну висловлена в обітниці Творцеві всіх світів? «Тебе в серцах алтарь поставим». Жити вищими інтересами, вийти за межі простих тварних зацікавлень, використати короткотермінове земне життя на благо людства. Такий заповіт залишив нам його автор. Михайло Херасков. Слава Україні!